Послання апостола Павла до Филип'ян, Глава 3. Зрештою, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам саме це не прикро. Бо це вам для утвердження: стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться нарізок на тілі. Адже обрізання це ми, які поклоняємося Богові духом. І хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло, хоч я й міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче, обрізаний Восьмого Дня, з роду Ізраїля з племені Веніамина, євреї з євреїв, щодо закону Фарисей, щодо ревності, гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону. Бездоганний, але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі, все визнаю за втрату порівняно з величю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в Ньому не зі своєю праведністю, яка від закону. Але з тією, що через віру в Христа з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його Воскресіння і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти Воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягну або вже став досконалим. Але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже. Хто досконалий, нехай так і думає, коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити, будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим зірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу. Поводяться, як вороги Христового Христа, їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава, вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити Собі. Перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до його прославленого тіла.